десять сім. Hello. This is me you're looking for. Хряся! Треба, Олексій. Відійди. Відійди. Та ну тряся. Ну куди ти пішов? Я ж не просто так тут ізолюю. У мене тут плани. Ну, ви уявляєте, він вісім сім О. Не знаю, не знаю. Тобто я і пуша боюся. Просто у мене ранер flush draw є. І тому я не хочу втрачати е, цю руку. Тобто, якби не було ранера flush draw, то я би залюбки поставив там і хай що буде. О! <laughs> Я вам казав! Ранер flush draw це дуже багато. А ну куди чек, bro? Ну куди чек? Блін, він десятку не сплатить чисто. У нього ж і не червова десятка. Ні, ну коротше, я думаю, що все ж таки десятку сплатить, бо піка не закрилася. Сос! У-у-у!